Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хотів би поговорити про подію «Золотий скарб», про те, що вона була припинена, або як ще її називали «Скарбничка». Ця подія тільки більш-менш функціонувала неповноцінно в п'ятницю, друзі, і то далеко не кожен зміг скористатися нею повноцінно, тому що крім стандартного, крім безкоштовного ключика, я так розумію, дуже мало людей, які змогли виконати навіть завдання. Тому що я от вечором в п'ятницю прийшов, я вже не зміг його виконати для того, щоб отримати ключик додатковий і відкрити другий раз сейф. Зараз я хочу вам прокоментувати і продемонструвати один із таких доволі хороших коментарів. КОМЕНТАР РЕДАКЦІЇ rykoszet.info, друзі. Вони е, проаналізували взагалі е, ту ситуацію, яка відбувається, і дали свої бачення причин, які е, приводять до таких проблем з боку ВГ. Тому що це не перша подія, і навіть зараз є аж три аспекти е, проблемні у е, грі в нашій улюбленій. Перший аспект – це, звісно, подія скарбниця. Вона не функціонує, ми не можемо нею користуватися. Це раз. Друге – це реферальна програма, яка стартувала у нас двадцять восьмого березня, друзі. І ми ще досі не можемо нею користуватися, вона абсолютно не функціонує. І третя подія – це у нас безпосередньо те, що ми, точніше, це навіть не подія, друзі, а просто ми не можемо зайти навіть на даний момент авторизуватися на сайті. Там висвічується капча, і навіть якщо ти правильно вводиш, так скажемо, ці символи, які там висвічуються, все одно вони рахуються як помилка, хоча раніше такого взагалі не було. Давайте зараз про це все поговоримо, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. І так, дивіться, який коментар у нас редакції rykoszet.info. Wargaming, як компанія-розробник, здається, стикається з труднощами у підтримці стабільності своєї флагманської гри. Спостереження показують, що підхід до управління та розробки продукції залишає бажати кращого. Можливими причинами цього можуть бути різноманітні фактори, зокрема відсутність адекватного зв'язку між відділами, використання персоналу з низьким рівнем досвіду або потенційне відволікання ресурсів і уваги на інші такі проекти, як Project сі ві. Важливо, що Wargaming вжив належних заходів для перевірки та гарантій того, що заплановані впровадження не матимуть негативного впливу на продуктивність сервера чи загальну якість ігрового процесу, належне управління проектом і зосередженість на ключових технічних аспектах має вирішальне значення для збереження довіри ігрової спільноти та забезпечення довгострокової стабільності і успіху продукту. Тому я б хотів би попросити Wargaming зібратися.
Це така от, такий от коментар із rykoszet.info. Звісно, деякі з гравців почали писати трішечки інше, що, наприклад, у перші години після старту цього івенту люди почали отримувати дуже багато, наприклад, того самого золота, премтанків. В Г побачили, що вони зробили помилку, що дуже жирно, так сказати, в лапках випадає гравцям, тому вони прикрили лавочку. І зараз це все підкоригують і потім випустять. Звісно, можливо, ця причина присутня, друзі. Але, вибачте мене, вже дві доби з моменту зупинки, так скажемо, нормальної роботи, хоча воно з самого початку нормальної роботи не були, взагалі от зупинка роботи цієї скарбнички відбулася приблизно дві доби назад. Друзі, я так думаю, якби там якісь були мілкі технічні збої, її б запустили. З чим це зв'язано, тим паче, дивіться, реферальна програма. Ну, вона, як завжди, там нічого не змінилося, все те саме залишилося, вона так само не працює. Вхід на сайт. Ми не можемо зайти на сайт, друзі. Я не знаю, у вас ця проблема є, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи є ця сама проблема із входом на сайт. Я не хочу сказати, що В Г там погані, що вони помиляються. Помиляються всі, це нормально абсолютно. Просто треба робити висновки, періодично помилки будуть у всіх, абсолютно. Тут нічого страшного немає. Просто якось, знаєте, крім цієї новини, яка закріплена зараз на офіційному сайті, що подія «Золотий скарб» припинена, командири з технічних причин подія «Золотий скарб» зупинена. Ну, взагалі немає ніякої інформації, коли вона буде, вже пройшло скільки часу, нічого не оновлюється. Ну, незрозуміло. Так само і з рефералки, я ж кажу, і з входом на сайт, оці проблеми не вирішуються на даний момент. Або всі на вихідних, не знаю. Хоча це аварійна така, знаєте, ситуація, це ж їхній бізнес, вони повинні виводити людей навіть в вихідні дні, якщо такі проблеми є. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, друзі. Не забувайте коментувати, проставляти вподобайки, а особливо, друзі, залишайте свої думки на рахунок даного інциденту. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.